Ветеран Богдан Столярчук збирає дрони прямо у себе вдома. Готові надсилає знайомим побратимам на передову.
Як правило, це земляки з нашого міста, ось, яких я знаю в очі, ну, от в лице. І знаю, що точно, що цей дрон умовно там, чи то РЕБ, чи якась там посилка точно дійде до адресата.
В Україні існує ціла мережа з таких невеликих майстерень. Богдан розповідає, що тісно співпрацює з такими ж виробниками, як і він. Деякі з них спеціалізуються на окремих напрямках.
Це величезна спільнота, і там всі настільки один одному допомагають. Ну просто труба. Там даже не просто словесно там підказати, що там в мене не виходить, чи чому горить то, чи чому то, чи як правильно підключити, чи як правильно налаштувати там в Betaflight, чи десь там в програмі там, і тому подібне. А виключно слухайте, що потрібно там антени, горять, подайте там, хто має ще раму якусь потрібну, чи ще щось. І обмінюємося. Це виробляє мій товариш з Хмельницька. Ось, і якби ці дрони, <clears throat> от зараз, якщо так ти затронув цю тему, то я скажу, що зараз 90 компонентів, з чого складається дрон, уже Україна виготовляє, уже сама. Тому ще рік назад цього не було.
Ветеран вважає, виготовлення дронів у таких невеликих майстернях має свої переваги.
Я ж коли там, до прикладу, виготовлюю ці дрони, то безпосередньо зв'язуюсь з певною бригадою, з певною людиною, хто за що відповідає. А це ж якби краще, чим пілот, той, хто безпосередньо там, ніхто тобі не скаже, на чому йому яка потрібна пташка, на якій частоті. Давай мені на ту частоту.
Найбільшою проблемою такого виробництва є потреба грошей на запчастини, каже Богдан. Допомагають з цим небайдужі земляки та в школах. Про використання грошей чоловік звітує і водночас проводить уроки з дроноводства. Нині звітував перед учнями Новоселицького ліцею номер 1.
Перш за все хочу вам подякувати. Ось, подякувати за ваш внесок, за ваші постійні внески, які ви робите на допомогу ЗСУ.
Періодично Богдан зустрічається із учнями інших закладів.
Батьки, учні і педагоги завжди стараємося допомагати ЗСУ. З Богданом ми вже співпрацюємо, мабуть, раз восьмий, а може і дев'ятий. Ми вже один дрон відправляли.
Дрон, який цього разу відправить побратимам Богдан, незвичайний. Він повернеться назад до росіян.
Отримав дзвінок від товариша. Він каже: слухай, маю дрон від орків. Він полурозбитий, каже, думали його на стіну, там десь як трофейний там почепити. Каже, але я вирішив, що згадав про тебе, що можна, може його, подивись, може можна його трошки відремонтувати щось. Він приїхав, привіз дрон. І ми зробили з того всього ось такий чудовий 10-дюймовий FPV-дрон. Взяли ворожі мотори звідти, поставили їх сюди. Ось, взяли нові пропелери, звичайно, батареї вже.
Польотні контролери, відеопередавач, ось відеокамеру.
Про результати роботи дронів побратими іноді звітують, надсилають Богдану відео.
24-му, так, 25-му ще присилали. А зараз вже якби ну, не бачу в цьому сенсу, скажімо так, щоб реально. Якщо вспівають записати, бо там можна записати, то не проблема, там одну кнопку нажав і записав. То чудово. Якщо не вспівають, то якби. Ну, таких досить багато в мене відео, де вони влітають в хату на термобарі. Ова. Точно десь біля 40 дронів і ребів десь точно десь теж десь до 50-40, ну 30 в мене я ще рахував дронів, ребів було ще десь в минулому році. Це коли вони там влітають в хату і вона просто злажується, там якась, де вони сидять, спочатку заходять, а потім туди залітає чітко. І, то, звісно, дуже круті відчуття.
Сам Богдан з початку повномасштабної війни брав участь у бойових діях, зокрема у Харківському наступі. Після півтора року на війні звільнився зі служби за сімейними обставинами і почав займатися виробництвом безпілотників. Андрій Романцов, Марія Титор, Суспільне, Новини, Чернівці.